Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен сьогодні здійснює візит до Києва, про що, знову ж таки, раніше повідомляли засоби масової інформації. Станом на зараз уже були проведені зустрічі з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою та прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Також ще має відбутись зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Отже, державний секретар США Ентоні Блінкен відзначив гарний прогрес українського контрнаступу та підтвердив готовність Сполучених Штатів Америки і надалі допомагати Україні. В коротких ремарках перед зустріччю з українським міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою Блінкен наголосив: ми бачимо гарний прогрес контрнаступу, і це дуже підбадьорює. Ми хочемо забезпечити, щоб Україна мала все необхідне не лише для успіху контрнаступу, але і на довгострокову перспективу, щоб вона мала потужні можливості для стримування, потужні можливості для оборони, щоб в майбутньому така агресія не повторилась. Блінкен перебуває в Києві, знову ж таки, з неоголошеним візитом, але ЗМІ вчора вже, як я вже сказав, писали про те, що цей візит буде. В ході зустрічі з Блінкеном прем'єр-міністр України Денис Шмигаль відзначив, що Україна високо цінує потужну підтримку і допомогу американського народу, американського уряду та американського президента. І наголосив, зокрема, на тому, що 2/3 всієї прямої бюджетної підтримки Україні міжнародних донорів надають саме Сполучені Штати Америки. Блінкен своєю чергою під час спілкування з українським прем'єр-міністром підкреслив, що США підтримують не лише українське військо, але і економіку з демократією. Тому що все це наявність війська, здатного стримувати подальшу агресію та захистити від неї, а також потужної демократії та потужної економіки. Це різниця між Україною, що виживе, а так і буде, і Україною, яка процвітатиме, а це повинно і може відбутись. І ми будемо вашими партнерами в цих зусиллях, як і багато інших країн у всьому світі, заявив Блінкен. Також я вже говорив, що Блінкен планує зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Можливо, станом на зараз, це 17-та година, я знімаю відеоматеріал, така зустріч вже може відбутися. Можливо, про це ще окремо я відзнімлю відеоматеріал. Також видання Reuters зазначило, що Ентоні Блінкен може оголосити про виділення чергового пакету військової допомоги для Сполучених Штатів для України, перепрошую, на суму 1 мільярд доларів. Ну, також зазначено, що на початку візиту Блінкен взяв участь у церемонії покладання квітів на Берковецькому кладовищі, щоб вшанувати пам'ять загиблих українських військовослужбовців. Дуже потрібний візит державного секретаря Сполучених Штатів Америки до України, враховуючи трішки такі неузгодженості, які виникли у позиціях України США, особливо після Вільнюсівського саміту. І оця якраз підтримка у вигляді 1 мільярда доларів, це буде великим показником з боку Сполучених Штатів Америки, що вони продовжують підтримувати Україну, український народ, армію, так, не зважаючи на якісь неузгодженості. Але тут знову ж таки звернення до українських можновладців, що такі якісь невеличкі пробіли у відносинах США потрібно виправляти для того, щоб ця підтримка знову ж таки продовжувалась. Ми будемо далі спостерігати за візитом Ентоні Блінкена до України, тому що говориться, що він продовжиться ще завтрашнім днем. Можливо, ще будуть якісь додаткові відомості щодо відповідного приїзду чиновника Сполучених Штатів Америки. І якщо сьогодні відбудеться оголошення цього пакету військової допомоги на суму 1 мільярд доларів, можливо, в шоті я також знімлю, що саме туди увійде в контексті озброєння. Тому ще, скоріш за все, будуть якісь додаткові новини. Слідкуйте за YouTube каналом. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!